Євангелія на щодень, тридцять перше липня, Матея вісімнадцять, один, одинадцять. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто найбільше у небеснім царстві? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в небесне царство. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільше у небеснім царстві. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було би ліпше, якби млинове жерно повішено йому на шию, і він був утоплений в глибині моря. Горе світові від спокус, воно і треба, щоб прийшли спокуси. Одна горе тій людині, через яку спокуси приходять, коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть. Від себе ліпше тобі війти в життя одноруким чи кульгавим, ніж обома руками чи обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний. І коли око твоє до гріха тебе призводить, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя одиноким, ніж обома очима бути вкиненим у вогняне пекло. Гляді, що ви ніким з оцих малих не гордували, кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця, бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Загально прийнятним стало переконання, що головний обов'язок дорослих – виховувати дітей. Мало хто пам'ятає, що до цього обов'язку Ісус додає ще один не менш важливий: дорослі мають вчити у, у, вчитися у дітей. Дитина здатна навчити дорослого того, що колись було в нього самого, але що він поступово втратив дорослішаючи. А саме це, від чого залежить вічність. Дитина завжди є чесна, далеко від лицемірства. У неї тільки одне обличчя своє, і саме його вона показує в кожній ситуації. Немає колекції масок на різні випадки. Дитина не грається і не маніпулює іншою людиною. Вона є завжди і супроти кожного собою, і тільки собою. Ісус ненавидить лицемірство, цю вмілу замасковану брехню.
Лицемірство важко розпізнати, тому що зазвичай воно зодягнене зичливість, люб'язність. Ісус публічно і безжально засуджує лицемірство. Воно є небезпечним злом, бо позбавляє людину права зустрітися з Богом не лише тут на землі, а й у небі. Будь-яка людина може замінити своє доросле лицемірство дитячою щирістю. Господи, прошу про дар дитячої щирості і відкритості.